Хто ж вона? Одного чудового дня вона вийшла з яскравого пакета і стала перед очима мешканців кімнатії. Яка дивна, сказав кіт Маркіз. Ти хто? Не знаю, засміялася вона. Я щойно з конвеєра. Але ти мусиш кимось себе відчувати, і в тебе має бути ім'я. Вона на хвилинку замислилась, а потім усміхнулася синьою квіточкою на білому полив'яному боці і сказала: Гадаю, мене звати Хмаркою. Я так себе відчуваю. Хмарки літають у небі, втрутився у розмову телевізор. Ти вмієш літати? Не знаю, знову засміялась вона. Але гадаю, що не вмію. Тоді ти не хмарка, зробив висновок телевізор. Може, вона слоник, озвалися із серванту семеро слоників на щастя. Погляньте, який у неї довгий хобот, зовсім як у нас. Дурниці, заперечив комп'ютер. Крім хобота, у слона повинні бути ще хвіст і ноги, а в неї ні того, ні другого немає. Напевно, вона чайник. Пропоную поставити її на вогонь і перевірити мою гіпотезу. Не треба мене ставити на вогонь, скрикнула незнайомка. Я його не люблю і дуже боюся. Виходить, ти не чайник, похитав головою Маркіз. Адже чайник має любити вогонь. А що любиш ти? Я люблю воду, сказала вона і засяяла усіма квіточками. О, то ти глечик, зрадів кіт. Ні, заперечила вона весело. Я, напевно, все ж таки хмарка. Я так себе відчуваю. Дивіться. Вона набрала води і заходилася поливати рослинки на підвіконні. Вода крапала з незліченних дірочок на широкому кінчику її довгого носа. Дощик, дощик іде! Радісно загомоніли кімнатні рослини і підставляли під краплі долоньки листочків. Вона поливальниця, здогадався комп'ютер. А я думаю, що наша незнайомка справжня хмарка, вигукнув кіт Маркіз, зачудовано спостерігаючи за срібним дощиком, який йшов над підвіконням.
Але ж вона не вміє літати, спробував заперечити телевізор. Зате вона вміє робити дощик і дарувати радість, відрубав Маркіз. Решта мешканців квартирії погодилася з ним. Вони з першого дня полюбили нову подругу і називали її не інакше, як наша весела хмаринка. А біла полив'яна поливальниця із синіми квітами на боках щодня радісно сміялася і сяяла теплим дощиком на кімнатні рослини.